Ну, я точну дату, можливо, і не запам'ятав, але це був 77-й, 1977 або 78-й рік, коли я був направлений на роботу в Рівне. І, ну, знову ж таки, в той час тут не було таких багато закладів або точок, де можна було б відпочити культурно. А на той час активно гастролювали всі по Радянському Союзу тодішньому колективи, знамениті колективи. І єдине місце, куди вони могли приїхати, це був будинок культури міста Рівне. Тоді він був дещо в іншому форматі, там було більше тисячі місць, це було комерційно вигідно приїжджим колективам. От. І ми, звичайно, регулярно відвідували ці знамениті гурти, які там і гурт Стаса Наміна, це таке, я два рази слухав їх на той час. Ну, не буду робити зайвої реклами їхнім гуртам, але тим не менше. Хоча і те, що відбувалося в будинку культури, мається на увазі їхній колектив будинку культури, ми теж залюбки відвідували концерти. Чому? Тому що, ну, ми були молоді, ми ж зараз зайдеш в інтернет і знаходиш собі, а тоді інтернету не було, телебачення було всього дві програми, одна загальносоюзна, одна українська, ну і радіоприймач, і все, оце джерела інформації. Ну, а тут на той час досить, скажімо, було різножанрове, таке різнобарв'я жанрове, скажімо. Те, що мені запам'яталось, те, що мене зачепило, вразило, це, по-перше, ну, як театрала, самодіяльний народний театр будинку культури. Зараз, на жаль, не тільки в нашому будинку культури, а й взагалі по області залишились одиниці, а можливо і не залишилось взагалі таких в цьому жанрі, в цьому виді мистецтва. Тоді був дуже потужний. Я молодий актор, і знаючи, що це аматорський колектив, я прийшов, так скептично думаю, подивлюся, я вийшов настільки вражений їхньою майстерністю. От. Це була вистава, як зараз пам'ятаю, «Хто повернеться, долюбить», режисер Бовин, я запам'ятав його. Так, ну. І ще мене вразив естрадний оркестр будинку культури під керівництвом Володимира Шварцапеля і Ігоря Перчука. Тобто з керівниками я познайомився, вже оркестру не було, я вже тоді з ними познайомився. А це настільки був потужний колектив, я не знаю, чи так в часі збіглося, чи я, ну, не знаю, чи зорі на небі стали. На той момент зібралися, це ж аматорський колектив, не професійний, де хлопці на зарплатах сидять. Вони приходили в свій вільний час, але вони настільки професійно це виконували. І це, я пам'ятаю, звіт області в Києві, в Палаці культури Україна. Цей колективчик виїжджав перед завісою на транспортирній стрічці. І вони єдиний колектив, який грали на біс свій твір. Там був в них такий каламбур, називався така віночок таких тодішніх популярних пісень, вони так органічно перепліталися. Глядачі їх не відпускали, поки вони не виїхали ще раз і ще раз не зіграли цей номер. Ну, от я тоді вже впевнився, що я досить, <laughs> досить об'єктивно їх оцінив, не я один, а і глядачі у Києві. Ну, це, як так би мовити, це спогади. Щодо особистостей, кого я тут запам'ятав, ну, я не буду розказувати там наші зірки, там, Віктор Марущак, Петро Невірковець. От, я запам'ятав освітлювача Михайла Пасинок. Його прізвище було Пасинок, що мене так зацепило. Михайло, він на тодішній, це не теперішня апаратура, де тиснув кнопочку і воно в тобі саме грає все. Він вручну там, він робив такі речі світлом. Ми грали виставу, театр «Ляльок» тут знімав арену. І в нас там була пісня про журавлів. Журавлі летять, там курличуть. І я, от, граючи виставу, обертаюся, а в мене на білому задніку летить клин журавлів. Я не просив його ніхто. Ми йому не ставили такої задачі. Там треба було відіграти виставу і все. От. І це отакий маленький штришок настільки, оце він був такий у всьому. Тобто, якщо є маленька задача, він максимально з неї робив. От. <clears throat> Він такий був, скажімо, сам в собі. Тобто він до нього не підходив, але він робив. Так само я запам'ятав Лідію Міськову, костюмер. В моєму розумінні, як театрала, що таке костюмер? Це та, що зберігає костюми, та, що тримає їх в відповідному стані, і видає, потім забирає. Оце все. От. Як виявилося, половина костюмів, а може і всі костюми, може більше половина, були розроблені і виконані саме нею. Тобто вона не тільки костюмер у звичному розумінні театральному, зберігач костюмів, вона ще і була як модельєр, вона їй казали, про що танець, як це має виглядати, і вона робила ескізи, їх затверджувала, вона їх робила, ці костюми. От. Тобто я кажу, що ось такі особистості, от, які, ну, були в історії будинку культури, вони власне робили цю історію. Через те ми, якби, опираючись на традиції, ми тримаємо зараз такий достойний, скажімо, рівень. Ну, не важко себе хвалити, але тим не менше, це об'єктивно. Час міняється, і ми не можемо порівнювати той будинок культури, який я пам'ятаю ще 40 років, більше 40 років тому назад, і нинішній. Це не порівнянні речі. Там було своє хороше, зараз багато хорошого у нас. Тобто це не зовсім етично. Ми, знаєте, скажу одне, ми не втратили той тонус. Тобто ми робимо те, що зобов'язаний робити будинок культури. Ми займаємося творчістю, людям це подобається. Просто я після наших проєктів, ті, що ми зреалізовували, я зразу цікавлюся, не тільки там в інтернеті це дуже легко. Там попросиш 5 чоловік, вони тобі напишуть і все. Я у бесідах з фахівцями, бо після одного проєкту до мене прийшли, не буду називати прізвища, але дуже відомі театрали в нашому місті і сказали, що я сиділа і плакала. А чого? Тому що я хотіла це зробити в драмтеатрі, а ви зробили в будинку культури. І на такому височенному рівні. От я потішився, хоча, знову ж таки, із людей, які мали театральний досвід, напевно, на сцені був я один. От, ну, може, там ще хтось один невеличкий і все. І тим не менше це вдалося просто таке. Тобто, я думаю, що якщо все буде добре в державі, в світі, то ми стоїмо на новому щаблі, і ще далеко не весь потенціал у нас використаний. Будемо надіятися на добре.
А для вас особисто? Вже як будинок культури, <laughs> якщо вас привело в будинок культури?
А ви знаєте, в мене в житті все, якісь випадки. Є щасливий, є нещасливий. Це щасливий випадок, що я сюди потрапив. Так трапилося, що от, були такі життєві обставини. От. Я ще довго думав, вагався, йти, не йти, але потім, знаєте, після, скажімо, професійних колективів, ну, ті, що займалися мистецтвом, от, йти. Але потім, знаєте, так трапилося, що тут пані директор Оля Миколаївна, ми з нею якби були знайомі, ну, тобто вона мене давно знала, я її давно знав, і коли мені запропонували сюди прийти, я не скажу, що я не вагався, я вагався, але потім думав, ну а чому ні, треба спробувати. Я абсолютно не шкодую ні секунди, тому що тут, якщо придивитися всередині, тут творчості не менше, а може ще й більше, ніж в професійних колективах. Так що кожен день приносить якісь нові несподіванки, і приємні, і не зовсім, але за це ми його і любимо, цей будинок культури. Щоб ми хоча б <laughs> в такому складі ще сторіччя зустріли, в такому складі. От. Ну, якщо вже не в якості цих працівників, то хоч в якості запрошених в почесному ряду. <clears throat> От. Ну, а так, що ж, творчості, спокою в душі, спокою в державі. І все, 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 все. Що собі забажаєте.